Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. З карколомною швидкістю відбуваються події навколо Панамського каналу. Сполучені Штати Америки витискають звідти Китай, причому роблять це руками Панами. Ви пам'ятаєте, що нещодавно на інавгурації і перед інавгурацією президент Дональд Трамп виступав про те, що він має претензії до Панами щодо використання Панамського каналу. Мовляв, ми давали цей канал не китайцям, а Панамі. А тепер ми бачимо, що китайці мають кращі умови, що вони будують там порти, що вони там все розвивають, а американський бізнес там дискримінують, да? Тобто виставляють більші цінники, обмежують можливості і так далі. І Трамп сказав, нас це не влаштовує, ми будемо це виправляти. Ну і дійсно, Китай проріс в Панамі дуже-дуже сильно. Вони взяли там купу проєктів в концесії, вони збудували порти з обох боків каналу, вони здобули там чималий політичний вплив. Але тепер ситуація міняється просто докорінно і буквально на протязі там якогось тижня. Та? Я розповідав вам про те, як Марк Рубіо, державний секретар США, прилетів до Панами, переговорив з їх президентом, і щось змінилось буквально за годину. Пішла така серія заяв про те, що Панама виходить з китайського найбільшого в світі проєкту «Один пояс, один шлях», що вони довгостроково це зроблять, що вони, можливо, переглянуть ті концесії, які вони дали китайцям і так далі. Це все на протязі одного дня. І Рубіо відповідає в Твіттері. І що ми бачимо як наслідок цього? Пройшло кілька днів, і тепер у Верховний суд Панами подано позов з вимогою скасувати контракт гонконгської компанії на управління двома ключовими портами на вході і на виході з Панамського каналу. Ця справа може стати прецедентною і мати серйозні геополітичні наслідки. Два панамських юристи подали конституційний позов, стверджуючи, що контракт, укладений з дочірньою компанією CK Hutchison Holdings, порушує правові норми Панами. Цей позов подано лише за день після візиту держсекретаря США Марка Рубіо до президента Панами Хосе Рауля Муліна, під час якого Вашингтон закликав Панаму обмежити вплив Китаю на цей стратегічний водний шлях. Що це означає? Якщо Верховний суд Панами ухвалить розгляд позову і винесе рішення на користь позивачів, це може з одного боку призвести до миттєвого анулювання контракту, і це стане серйозним дипломатичним досягненням для Дональда Трампа в його зусиллях зменшити присутність Китаю в Латинській Америці. Очевидно, що вони оголосять новий тендер, на ньому можуть виграти американці або, можливо, в якомусь європейці. Конгломерат CK Hutchison Holdings, який належить гонконгському мільярдеру Лі Кашину, отримав концесію на управління портами ще в далекому 97-му році.
за часів президента Ернеста Переса Валадареса. Сьогодні компанія контролює 2 з 5 ключових портів вздовж Панамського каналу, через які щороку проходить більше 14 тисяч суден, а сам канал забезпечує 6% світової морської торгівлі. За словами Хуліа Масіаса, одного з юристів, які ініціювали судовий процес, детальний правовий аналіз контракту вказав на необхідність подати позов про його неконституційність. Позов привертає велику увагу, оскільки Верховний суд Панами раніше вже скасовував суперечливі іноземні контракти, наприклад, у 23-му році, коли через масові протести суд ухвалив закрити велику мідну шахту, яка належала іноземному інвестору. Панамський канал як головний фактор в відносинах США і Панами, і не тільки. Окрім судового позову, панамський уряд опинився під тиском через зростаючу напругу у відносинах з Вашингтоном. США давно висловлюють занепокоєння присутністю китайських компаній навколо Панамського каналу, який був побудований Сполученими Штатами на початку ХХ століття і переданий Панамі договором Картер-Таріхоса. Відповідно до цієї угоди, канал має залишитися нейтральним і відкритим для всіх суден на рівних умовах. Однак Вашингтон дедалі активніше спостерігає зростання китайського впливу в регіоні, і це викликає побоювання серед панамських посадовців. Вони остерігаються, що якщо Трамп реалізує свої обіцянки, він може чинити жорсткий тиск на уряд Панами, змушуючи його змінити структуру зборів за прохід каналом. Зборів, які наразі визначаються ринковими умовами, застосовуються на розгляд самого уряду Панами. Протистояння США і Китаю навколо каналу загострилося, коли Трамп публічно заявив, що поверне контроль над каналом. Ця заява викликала хвилю обурення в Панамі. А як же наш суверенітет? Да, самі будемо вирішувати, хто тут буде на яких умовах ходити. А лише через кілька днів після слів Трампа генеральний контролер Панами несподівано оголосив аудит контракту CK Hutchison Holdings. Результати перевірки очікуються в березні. Під час візиту Марка Рубіо, державного секретаря США до Панами в неділю, президент Муліна пішов на кілька ключових поступок, причому одразу запровадження жорсткіших заходів щодо нелегальної міграції через Дарвінський прохід, який є головним маршрутом мігрантів до США. Відмова від продовження членства Панами у китайській інфраструктурній ініціативі «Один пояс, один шлях». До речі, до них це раніше зробила Італія, і це було дуже гучно. Третє. За повідомленням американських джерел, Муліна погодився на безперешкодний прохід військових суден США через канал. Оце вже дуже велика історія. Попри це, Трамп залишився незадоволеним. В понеділок він заявив, що поступки Панами недостатні, і оголосив, що в п'ятницю особисто поговорить з Муліна по телефону. І що ми бачимо? Ми бачимо ці конституційні позови.
До речі, якщо контракт CK Hutchison Holdings буде розірваний, Панама може зіткнутися з міжнародним арбітражем. Да? Юридичні експерти попереджають, що таке рішення може розглядатися як політично мотивована експропріація, яка порушує міжнародні торгівельні угоди і завдає шкоди інвестиційному іміджу Панами. Більш того, якщо Муліна офіційно дозволить підтвердити цю обіцянку, дозволить військовим кораблям США безперешкодно проходити через канал, він може зіткнутися з внутрішніми судовими позовами. Це було би визнано преференційним ставленням і стало би явним порушенням принципу нейтральності каналу, зазначив панамський юрист-міжнародник Альонса Ільєка. Доленосний момент для зовнішньої політики Панами і насправді для геополітичного майбутнього світу. На тлі гострого протистояння між США та Китаєм в Панамі майбутнє Панамського каналу може змінитись. Найближчі тижні визначать, чи Панама стане ще ближчим союзником Вашингтона і розірве свої зв'язки з Китаєм, та чи знайде якийсь хиткий баланс, можливо, між двома світовими супердержавами. Шановні друзі, як вважаєте ви? Панама – близький американський союзник, і вони поставлять крапку на цьому минулому, да, інтеграції з Китаєм, великому політичному впливі Китаю і так далі. Президент Панами витримає свої обіцянки, чи він буде намагатись грати подвійну гру? Ну і ми з вами розуміємо, що це для нас з вами також дуже серйозна ілюстрація того, чи зможе президент Трамп реалізувати свою обіцянку, свої, очевидно, абсолютно погрози, які були озвучені Марком Рубіо, тому що, ну, інакше неможливо собі уявити, щоб президент країни Панама, да, сказав: дивіться, ми робимо все по-іншому, ніж ми робили вчора, і, по суті, кидаючи китайських інвесторів, які вклали дуже великі гроші, очевидно, підживлювали і політичний процес в цій країні. Чи президент Трамп дотисне до конкретного результату, да? Чи там буде щось проміжне, чи там буде щось невизначене і так далі. Бо якщо дотисне, це ще раз показує силу його жорсткої дипломатії на міжнародній арені і показує, що його підхід підвищує шанси на встановлення миру в нашій країні, на припинення військової агресії Росії проти України. А як вважаєте ви? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку. Я дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тому що ви допомагаєте нам розвивати канал і займатися економічним просвітництвом. І на Patreon, і тут на YouTube, і на Монобанкі. Дякую вам і до зустрічі.